Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 1 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Які із зображених на малюнку 16.14, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший, трикутників є гострокутний, який прямокутний, а який тупокутний. І наш малюнок. На нашому малюнку трикутник КМН прямокутний, трикутник АБЦ гострокутний і трикутник КПР тупокутний. Запишемо це. Трикутник КМН прямокутний, трикутник АБЦ гострокутний і трикутник КПР тупокутний. Ну і нагадаю, прямокутним називають трикутник, у якого один з кутів прямий, гострокутним називають трикутник, у якого всі кути гострі, і тупокутним називають трикутник, у якого один кут тупий. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7 виконано.